Бачите, от така гарна у нас капуста. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу показати, розказати про капусту. Мене просили, яка на смак, як вона колір чи міняє, коли приварки. Бачите, от така, така, тепер така, не міняє і така. Бачите, трошки синіша стала, але вона не виварилася. Ну, а білу ми не варили, так як біла є біла, ви самі знаєте вже про білу. Це все сорти від Сінгенти. Графіті взагалі суперова, решта теж на продаж дуже добре беруть. Може, то, що ексклюзив не бачили. Вона, я вам кажу по-чесному, і ще й непогана і на смак. Навіть можу перепробувати кожен і скажу хоч за тим, бо ви хотіли знати, який на смак. Більше всі похожі до цвітної капусти. Всі похожі на смак, бо казали, може, це більш брокколі. Ні, я сам думав, що вона більше зеленіше, більше до брокколі. Не скажу, що смак до брокколі. А такі, оце вже другий трошки смак. Чуть-чуть. Хоч так, якщо би пробувати, ви не зрозумієте, звичайно. Це без нічого, без солі, без нічого. Я сказав, що без солі, без нічого. А до нього додаєте різні приправи і варите, жарите, що хочете робите. Але це теж інакший смак, чуть-чуть. Чесно, непогано. І такий, кажу, непоганий результат вирощення, проварки. Е, ну і ми, звичайно, продаємо, вона йде, продаємо, вона йде краще. Та і білу ми ставимо ціну в одну теж. Е, не скажу, що погано, це теж від Сінгенти, одна налилася. Вона закривається добре, дуже добре закривається. Бачите? Е, ті трошки, ну я вже кожен день, як не кожен день, а два рази три в неділю вириваєш, стараюся, щоб продати, ціна поки є. То я е, ріжу, це перша з Сінгенти пішла оця біла. Це білосніжна, аж подивіться, бачите, вона аж білосніжна така. Такий, такий колір насичений. О, і вона каже, вона добре закривається. Ну і Ще хочу вам сказати, хто вперше хоче посадити таку капусту, а ще й білокрилка, не травлю, коли вже є. Бачите, от, ось вона, ось вона. Буде сьогодні відео про неї. Я вже кропив, показував. Хто хоче, ну, купити її, на насіння пробуйте. Вона не примхлива ні до чого. Бачите, результат. Садилося в лютому, я кидав, в кінці лютого кидав в касети. В березні кінці я висаджував на початку квітня. Під дуги, звичайно, під плівку це я висаджував, тому маємо результат зараз такої е, капусти. Ну, це буквально три місяці і у вас буде така від цього до цього. три-чотири місяці і у вас буде результат вашого. Ну, звичайно, що е, була весна тепла, але так непоганий е, результат, кажу, суперово. І думаю, що буде все добре, якщо ви її купите. На продажі ексклюзив постійно йде. Можу навіть сказати по тому кавуну, був жовтий, був червоний, е, поставив жовтий п'ять, спонтанно поставив жовті е, <laughs> дванадцять, і в нього було дві тони жовтого, до обіда розібрали жовтий, бо тому що він розрізав, він був гарний. Е, цей, це він вже хвалився, хоч його взяв на два гривні дорогше від червоного на гурті. Це так для прикладу. Ну і її, кажу, беруть. Беруть багато, щоб вітрини в магазинах е, закрашити. Воно є яркість точно, бо я на ринку продаю. І до мене приходять і дивляться, дивляться, яка вона. Ну, беруть для інтересу, беруть, питають. Може, роблять якісь собі супи або е, різні е, там блінчики можна, що хочете. І воно, звичайно, колір е, другий. А на цьому ваше вирощування і ваш успіх буде впереді. Таку капусту, ну і по цьому будете собі торгувати, хоч для себе. Але для себе, звичайно, дорого, це вже, е, якщо ви попадете на таке насіння. Так що е, рекомендую, фірма Сінгенти, от такі, така гарна. Бачите, от така гарна у нас капуста. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.